Сьогодні ми запускаємо в життя довгоочікувану марку «Пес Патрон» нашого рятувальника.
Ці марки в чому особливі? Вони усі благодійні. Вони підуть на закупівлю механізованих машин по розмінуванню Укрпоштою. І на сьогодні це наша подяка всім рятувальникам і всім працівникам ДСНС.
Ну, мабуть, саме відомий пес уже це Патрон, його всі знають і дорослі, і діти. Пес рятувальника, але головні рятувальники – це, звичайно, наші працівники ДСНС, наші рятувальники, які щоденно роблять свою роботу так само. Пожежа, вибухи, вони на місці, вони рятують життя. І теж велика вдячність, і ми без них би, я думаю, не споралися з абсолютною більшістю завдань і проблем, які сьогодні виникають.
Для рятувальників це оберіг у вигляді песа Патрона. Ми тільки за перемогу.
Ми через перемогу, тільки так.
Посередині.
Ми плануємо зібрати мільйони гривень на допомогу нашим рятувальникам.